Сьогодні, глядачі, ви вже помітили, що у нас незвичний ефір. Ми запрошуємо до нас у гості людей, яким є що згадати про канал один плюс один, які, власне, творили канал один плюс один. І ведуча програми Т С Н «Тиждень» Алла Мазур сьогодні у нас в гостях. Доброго ранку, Алла.
Доброго ранку. Доброго ранку всім нашим глядачам. Я знала, що буде нагода нарешті опинитися в вашій чудовій новій студії.
Ми дуже раді вас тут бачити. Ви знаєте, ми сьогодні дуже усі хвилюємося, і м, незвично бачити і вас е, у такому м, м, трошки схвильованою. І я знаю, що у вас є невеличке слово, і ви хочете звернутися до своїх колег.
Ні, я, я справді так. А я спочатку хочу сказати важливе, про що я думала, поки їхала сюди, оскільки потім у нас може не вистачити на це діло часу.
Так.
А я хочу привітати улюблений канал і всіх, всіх, всіх своїх колег, хто його створював, хто його ростив, хто його творить зараз із днем народження один плюс один і насамперед із тим, що нам вдалося. Нам а, вдалося, спрацювала ідея, з якою один плюс один стартував а, в телепросторі. Угу. Нам вдалося переконати самих себе, своїх глядачів, весь світ фактично в тому, що Україна – це не якийсь там осколок колишнього Союзу, в тому, що Україна – це справді Європа, що українське телебачення може бути стильним, сучасним, динамічним, просунутим, як це кажуть, модним зрештою, яке захочуть наслідувати, яке захочуть копіювати. Телебачення створене українцями, для українців, українською мовою, яке абсолютно конкурентно і достойно виглядає на світовому тлі. І, власне, з цим я хочу нас всіх привітати, тому що я вважаю, що один плюс один він реально змінив телевізійне середовище. Дивіться, скільки зараз у нас конкурентів. А насправді копіюють, насправді наслідують. Прикладів тому маса. один плюс один став, як зараз кажуть, трендсетером, тобто uh-huh. тим, хто задає тон, але найважливіше, з нами конкурують українською мовою. От в дев'яносто п'ятому ми дивилися в цьому, в цьому сюжеті, глядачі зрозуміли, як здорово і полюбили світові хіти класною українською мовою. Зараз ми ходимо в величезні зали і дивимося блокбастери вишуканою українською мовою, і з задоволенням їх дивимося. З дев'яносто сьомого українці мають чудові, сучасні, динамічні, яскраві новини, які так само достойно виглядають у світовому контексті. І я цим пишаюся і страшенно вдячна і своїм колегам, що нам вдалося це зробити, і нашим глядачам, тому що без них uh-huh. нам би це не вдалося. Без, без, без їхньої реакції, без їхніх листів, <laughs> без наших рейтингів.
Це правда, канал один плюс один творить історію, ми всі разом змінюємося каналом один плюс один. А ви знаєте, у нас для вас є невеличкий сюрприз. Ви згадали свій перший ефір, яким він був, як ви запізнились в перший ефір, це було дуже зворушливо. А ми згадали, власне, у чому ви були в цьому першому ефірі. Я зараз говорю про піджак, і мені здається, просто зараз мій колега мені може допомогти, і він прийде до мене з ним.
Так, ми зараз його бачили.
І якщо ви, можливо, Власне, зараз є нагода його згадати.
Та, та, я, я якщо деколи, друзі, От зараз ми будемо відео, подивіться. Алла Мазур. Е, в ць- в цьому, в цьому піджаку це перший ефір, Алла, чи ні? Один з перших.
Ну, насправді так, перший ефір саме, саме в ньому, а і це теж якась європейська <laughs> фірма, і преса довго обговорювала фасон, комірчик.
Зараз ми його покажемо.
Ну, всі зійшлися на тому, що стильно і, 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 і достойно.
А як затверджують одяг ведучим один плюс один? Мені здається, це цікаво глядачам.
Ой, це треба з стилістами нашими розмовляти, це така...
За- Зараз, ось, друзі, ось, друзі, ми зараз можемо його побачити. Е, Тетяна Сергіївна, наш безсмінний е, костюмер, знайшла його і від собі е, зберегла. А, ну, не знаю.
Ви розумієте, при такому напруженому графіку і плюси умудряються ще зберігати свою історію, а і навіть такі...
Пізнаєте, ви його скільки не бачили? А ви знаєте, що написано Made in Italy, до речі. Бачите, дев'яносто сьомий.
Ну, так, ну, реально, один плюс один мав європейський вигляд не тільки своєю такою телевізійною обгорткою, але і тим, як виглядала ведуча в ефірі. І досі, і я знаю, що а, наші моделі копіюють і запитують, а де, а як.
Дуже красиво.
І мені це дуже подобається, тому що колись я таке чула такі розповіді про британське, скажімо, uh-huh. телебачення, що те, що з'являлося на ведучих, потім ставало дуже популярним хітами продажу в магазинах, бо всі хотіли шукати, бігли шукати приблизно такі самі моделі. Зараз вони...
А ви знаєте, мені здається, що українські депутати, депутатки так точно після цього точно вдягали такі піджаки, носили м, до Верховної Ради, ну, щоб копіювати ведучих Т С Н.
Я, ну, я думаю, що у нас був гарний смак <laughs> разом з нашими
Він
Але на цьому
стилістами.
зараз актуальний, можна
На здоров'я.
сюрпризи, це правда.
вдягати сміливо.